Юху! Усім доброго дня! З вами знову ваша улюблена рубрика «Якщо хочеш мекнути». Знаю, ви, біднесенькі, не пили ціле літо, бо я нічого не виставляла, бо я була у відпустці, так би мовити. Але будемо надолужувати. Почекайте, зараз налью і мекну. І мекнем. Так. Ну що, давайте, мої любі друзі, з поверненням на простори Ютуба. У мене для вас є дуже багато чого цікавого, нового. Надіюсь, вам сподобається. Коктейлі взагалі суперові, будуть нові рубрики. Ну, коротше, ви мене знаєте. Буде що робити в п'ятницю ввечері. Так от, з чого я хочу почати? Перше, про що ми будемо сьогодні з вами говорити, це про Гемінгуея. І про те, як він любив мекнути, і як він любив жінок. Друге, ми будемо з вами робити масло з алкоголем. Мені дуже цікаво, що це з цього вийде. Третє, це моє найбільше розчарування в Америці. Хай це буде моїм найбільшим розчаруванням в Америці. Але давайте все по порядку. Сьогодні я буду вам розказувати про Гемінгуея і як він любив мекнути. Я думаю, що ви всі ви знаєте, хто він такий, відомий письменник, американський письменник двадцятого століття. Він отримав Нобелівську премію за свій твір «Старе море». У нього було чотири дружини. І при цьому всьому між цими дружинами було дуже багато коханок. І він говорив так, що він в пошуках ідеального кохання, хоча він завжди його і зруйновував, тому що шукав щось ідеальне десь там. Чотири дружини, дуже багато коханок. Не знаю, скільки дітей, цього я не гуглила. Далі, він вижив в двох авіакатастрофах. Уявіть собі. В п'ятдесят років він з дружиною полетів до Африки, і там вони мали летіти на якийсь водоспад. Кудись, коротше, вони мали летіти, їхній літак розбився, вони вижили. І на наступний день, коли вони хотіли звідти вилетіти, вони сіли на літак, і літак знову розбився. І вони знову вижили. Та й таке. Але що ж він любив мекнути? Чого ж ви сюди прийшли? Щоб дізнатися, що пив Гемінгуей. У нього був цукровий діабет. І він не любив солодкі напої, тому що йому, в принципі, їх і не можна було пити. Але він дуже любив холодні напої, прям такі, щоб було, щоб горло боліло після того, як ти його мекнеш. І один із його найулюбленіших напоїв це був Папа Дабл. Що входило в цей коктейль? В цей коктейль входив ром білий, лікер, Подождіть, подождіть. Лікер Мараскіно. Я вам скажу чесно, в Америці я поки що не знайшла цього лікеру, принаймні у нас в нашому селі. В Україні він був. Чого я так згорблено лежу? Не знаю. В Україні цей лікер був, і я робила цей коктейль на просторах хутора на фоні цвітущої гречки і сходу сонця, або заходу сонця, я вже не пам'ятаю. Але я робила цей коктейль в Україні і запрошую всіх вас подивитися, що ж туди входить і як його роблять. І я вам скажу так, це було дуже смачно і, мабуть, це був коктейль літа, тому що моїм батькам, мамі принаймні, дуже сподобався він. Тому погнали дивитися відео. Ой. Тому погнали дивитися відео, де я роблю коктейль в гречці. Коли ти вже стара, щоб скакати в гречку, можна просто біля цієї гречки мекнути. Діставай всю красиву посуду в баби в серванті, ще десь з матні достань ром, грейпфрутовий сок і лікер. Ну і без лимону нікуди. Ото все наколоти і не забудь добавити льоду. Говорять, що цей коктейль пив Гемінгуей. Усім смачного, ставте лайк, дихайте вільно. Чекайте. Господи, я надіюсь, що воно записує цей звук, бо я купила мікрофон самий дешевший. І, і тепер боюся, щоб, воно, щоб я не в ту дирочку засунула, чи не в ту дирочку засунула. Ой. І щоб воно записувало звук. Наступна частина нашого відео. У мене в руках масло. І знаєте, що ми будемо робити? Будемо його збивати з горілкою. Для чого це роблять? Спочатку я думала, що просто люди вже настільки люблять мекати, що вони і в масло додають алкоголь. Але ні. Алкоголь додають в масло, щоб воно не замерзало в холодильнику і ви могли дістати його одразу мазати на хлібчик. Алкоголь розщепляється жирами, щось він там йому... Я вже вся в маслі. Щось воно там йому робиться і воно не застигає. Але на випічку не можна додати алкоголь в масло, тому тільки якщо ви любите таку вечорами <laughs> не пити, а щось закусити, то е, запрошую вас на бутерброд з маселком і,
Бутерброд з маслом.
і горілочкою. Не знаю, що з цього вийде. Погнали робити. Мені здається, мій експеримент пішов по одному місці, тому що в мене масло таки замерзло в холодильнику з горілкою. Можливо, я дала багато горілки, або мало горілки, або масло таке не сильно хороше. Але воно у мене замерзло і не було м'якеньким. Але чоловікові сподобалося. Він сказав, що дуже приємний післясмак. Отак. Так, і остання наша частина. Що ви перед собою бачите? Це какашечка просто. Це таке гімно я вам не можу передати.
Я і мій чоловік в Польщі дуже любили K F C. Дуже. Я не знаю, я, ми, серед моїх знайомих мало хто любить цю гадость. Може, то і добре, <laughs> ми її менше їмо. Але от я любила, мені дуже подобаються хрящики, я ще коли не їла м'яса, мені завжди хотілося шкурок свинячих, хрящів, желатину, всього такого всього мій організм потребував. Я вам щас пок-, я спеціально зберігла. Ось так виглядає K F C крильця в Америці. Це дуже дивна паніровка, ти коли його, вона, по-перше, страшенно жирна, по-друге, ти коли його кусаєш, воно всередині якесь помаранчеве, страшенно солоне, страшенно просто солоне, гостре, пір'я стирчать, і взагалі це дуже-дуже негарно виглядає, неапетитно, негарно і несмачно. Ми дуже сильно розчаровані. Дивно, тому що оцінка, рейтинг в Гуглі на K F C більше трьох і трьох немає, немає ніде. Не знаю, чому так. В Польщі K F C дуже смачне. В Україні нічого не скажу, бо в Україні я його не пробувала. Та й Макдональдс в Україні взагалі е, неймовірно смачний. В Польщі Макдональдс теж смачний. Тут, я не знаю, мені не подобається, він не смачний. Я не знаю чому. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. І не забувайте підписатися, поставити лайк, поставити коментар і відправити сусідці, яка зла і втомилася, їй треба мекнути. Зрозуміло? Дякую величезно за перегляд. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Можливо, ви вже відписалися від мене, але, можливо, я вам колись приснюся вночі, ви загадаєте і підпишетесь назад. Е, до нових зустрічей, до наступної п'ятниці. Буду вас всіх тут чекати. На наступну п'ятницю ми будемо робити дуже класні коктейлі з джином, так що купуйте джин, вермут. А ні, просто купуйте джин, а там придумаємо, що ми будемо робити. Всім до зустрічі!